Приїхали в Нью Васюки, показую вам, прикріпляю ціни на вхідні квитки без водних розваг та на водні розваги. Ось уже наші білетики, і ми йдемо, покажу вам все, що побачимо. В аквапарк, да? Їдем, їдем. Дивіться, яка класна послуга. В аквапарк можуть підвезти на ось такому е, транспорті. Насправді це роблять, бо територія е, етнопарку дуже велика, тому хто не хоче багато ходити гуляти, проще ось так під'їхати. Але я б рекомендувала ходити гуляти також, бо тут дуже цікаво. У, ми їдемо з вітерком. Тут страуси є, тут же страусина ферма. Одного разу такий страус тапнув Адельку за ручку, коли вона його кормила, да? Трі- Трішки, да, такі вони. Я їх боюсь взагалі, якщо чесно. Вау, а це суха зона розваг, тут дуже багато розваг, а там уже й мокрі. Вау, тут батути, тут є кафе. На території є буквально все необхідне для, не знаю, тут цілий день можна тусити в Нью Васюках насправді. Динозавр, це новий, да? Це новий. І да, його доробили. Ми приїхали, його лише робили, його вже доробили. О, о, яке воно! Вау! Як ти миленький, да? Ой, Адель, дивись, лідниковий період там. А, і тут щось. Тут є кози, колись я до них пішла, вони всі на мене накинулися. У Нью-Васюках є своє супертаксі. Таксі Нью-Васюки, щоб з вітерком, да? Слухайте, тут не так аквапарк, як одна зона, тут прям багато окремих зон великих. Кайфулі! <laughs> Дивіться, як тут гарно. Що? Трошки ти... Да ти вже старий для такого, я б сказала.
Тут, тут горки круче, чем, <laughs> чем везде.
Чим везде, да?
Я не знал, когда это закончится.
Клас! А як ти там ще проліз?
Мне страшно было.
Ти ж длинний. Слухайте, на території є два спрей-парка. Це такі величезні території з різноманітними горками і приколяхами. Зона Акваленд, а аж за рестораном є пул-зона. В цій пул-зоні ми були, коли Адельки був один рочок, там лише будували. Тоді тут цього всього ще не було. Але зараз я хочу сказати, це просто, ну це просто вау, за такі гроші невеликі ціни вам вказую. Насправді розваг море. Коротше, довго не будемо говорити, підемо розважатись, але щиро рекомендую всім сюди приїхати. Якщо ви живете в Одесі, не в Одесі, в Україні, взагалі всі приїздіть в Нью-Васюки, це просто, це просто вау. Ми взагалі Нью-Васюки і так обожнюємо, тут і сухих розваг дуже багато. Але ось ця аквазона, ну прям вау.